Тиск трохи вище за норму. Анізокорія відсутня. Чудово. Карбоксигемоглобін майже два. Я б ще залишив вас на добу. Поспостерігав би. Дарма. Гіпоксія штука коварна.
Врахую це.
Слідкуйте за станом. Запаморочення, головний біль, дезорієнтація. В окремих випадках галюцинації.
Дівчина, яку ви привезли з пожежі, вона.
Ви були праві. Черепно-мозкова травма. Били тупим предметом в праву скроневу долю. Стан стабільно критичний. Ввели її в медикаментозну кому. Ви щось шукаєте? Ви казали про нього вчора. Здається, він вас заспокоює. Ваш батько приніс чисті речі.
Дякую. А де палата Глазова?